Мир і добро! Вітаю тебе на каналі Cерафим. І сьогодні продовжуємо дев'ятницю перед Різдвом Христовим. Отож, день другий. Молитва на кожен день. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Богородице, Царице Небесна, Ти пізнала всю тугу людства, що очікувало на сповнення обітниці про прихід Спасителя. Ти після Благовіщення носила у дівичому лоні Месію, очікуючи на день, в котрому, згідно з пророцтвом, Він мав народитися. Благаємо Тебе, Богородице, споможи нас у ці дні споглядати велике таїнство і достойно приготуватися до Різдва Христового. З Тобою славимо Бога і дякуємо Йому, що зіслав Сина Свого, що народився від Діви, і просимо Твоїми молитвами, нехай сподобимося благодаті Твого Сина. З книги Буття, 49 глава, 10 стишок. Берло від Юди не відійде, ні жезл з-поміж стіп у нього, поки не прийде той, якому він належить, йому будуть коритися всі народи. Яків, благословивши своїх синів, пророкував про прихід Спасителя, і воно сповнилося власне тоді, коли царем Юдеї став Ірод, котрий не був юдеєм. Господні пророцтва сповнюються у властивому часі. Серед вибраного народу справедливі очікували з вірою на його сповнення. Господи Ісусе, сповнення всіх старозавітніх пророцтв, Ти об'явив нам Отця, Ти повнота об'явлення. Дякуємо Тобі за всіх отців наших у вірі. Допоможи і нам, за їх прикладом, жити і сповнювати в своєму житті Слово Боже.
Молитва на завершення кожного дня. Отче предвічний, Твій Син явив світу взірець людяності, приймаючи людську природу. Віднови нас силою Твоєї благодаті, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.